Зараз розглянемо перекидний кламер. Перекидний, він тому так і називається, що він перекидається через оклюзійну поверхню зуба. Перекидний кламер застосовується в тому разі, коли є однобічний дефект. І з того боку, де немає дефекта зубного ряду, можна застосувати перекидний кламер. Але необхідно, щоб були е, такі умови для встановлення цього кламера. Тобто в зубному ряді між зубами повинні бути добре виражені міжзубні проміжки. Тобто за проксимальної поверхні зубів е, необхідно, щоб був добре виражений екватор зуба. Ну, я ось взяла модель, на якій можу показати, як виготовляється перекидний кламер. Ну, давайте накреслимо. Зараз накреслю контури цього кламера. Плече кламера, воно теж знаходиться на проксимальній поверхні зуба. Вибачте, на вестибулярній поверхні зуба. І розташовується в ретенційній зоні, тобто між яснами, між шийкою зуба та екватором. Це буде ретенційна зона зуба. Ну, ось так я намалюю. Не дуже вдала модель, але іншої у мене зараз немає. Намалюю контури цього кламера. Отак буде розташовуватись плече кламера. Далі кламер буде переходити на оклюзійну поверхню і розташовуватись між поруч розташованими зубами. І далі відростки кламера переходять на оральний бік в базис протеза і фіксуються, ну, я приблизно малюю, фіксуються в базисі протеза. Це е, модель нижньої щелепи. І кінчики цього кламера потрібно зігнути під прямим кутом, під таким кутом, тобто, щоб кламер зафіксувався в базисі протеза. Ну, ось так приблизно я намалювала. Коли ви вигинаєте такий кламер, е, треба Треба, щоб оці відростки були ну, якось так однакові. Ну, ось такі контури кламера. Звісно, кламер вигинається з ортодонтичної проволоки. Беремо відрізок дроту, такий трошки більше, ніж для утримувального кламера. Зараз ми чаю зараз відріжу. Так, відрізала. Ось такий відрізок. Так. І починаємо вигинати з середини, тобто з плеча. І вигинаємо таким чином, щоб утворити форму такої шпильки, по формі шпильки. Тобто вигинаємо зсередини. І такої округлої форми робимо плече. Все, звісно, залежить від того, на який зуб вигинається. Можна такий кламер вигнути на премоляри. Якщо це премоляр, то плече буде вужчим. А ми вигинаємо на моляр, то плече має бути трошки ширше, ніж на премоляри. Притиснемо, побачимо, що ми тут вигинаємо. Не треба поспішати, потихеньку вигинайте і на моделях дивитесь, чи вірно ви вигинаєте цей кламер. Так, і з іншого боку ще підгинаємо, під, під, підгинаємо. Ще раз примірюємо.
Отак плече, і нам треба вигнути таким чином, щоб от сюди міжзубні проміжки спрямувати відрізки дроту. Ну, майже так. Зараз ще підгиб-, будемо підгинати. І тут намалюємо, де саме нам треба зробити вигин. Затиснемо. Так. Ось що у нас утворилося. Перевіримо. Бачите, тут на моделі немає таких виражених міжзубних проміжків. Звісно, не зовсім. І ще раз зробимо позначки, де нам зробити другий вигін.
Так, і вигинаємо відростки. Спрямовуємо вниз, тим самим надалі будемо встановлювати в базисі протеза. Ось таким чином з одного боку і з іншого боку теж. Ось як ми вигнули. Зараз ми не можемо поміряти. Бачите, і оці відростки повинні бути однаковими. І, звісно, ми зараз відріжемо зайву, щоб зробити їх однаковими. Ось так. І для того, щоб добре фіксувались в базисі протезу, зробимо, зігнемо під прямим кутом отак до середини. Ви ж розумієте, мені через телефон не дуже зручно все це гнути, але я намагаюсь. Намагаюсь, щоб було однаково. Отак. Ну, десь так. Так, зараз я примірю, мабуть, буде занадто довгим відростки. Ну, ні, не, не довгі, але ось тут я зараз не підігнути треба, щоб кламер став на своє місце. Так.
Перевіряємо. Отакі кламери будете більш, за, більш всього вигинати на техніки виготовлення ортодонтичних конструкцій в дитячому віці. Так. Зараз ще. Ось такий кламер, бачите? Це перекидний кламер, він перекидається через апроксимальну, через оклюзійну поверхню і розташовується в міжзубних проміжках. Використовується, ще раз повторюю, при однобічному дефекті зубного ряду в тому місці, де немає дефекту зубного ряду.